Складіть список справ, і ви будете найпродуктивнішою людиною на планеті, радять усі навкруги. І ви хочете прокидатися о 5 ранку, правильно харчуватись, займатися спортом, знаходити час для хобі та друзів, та ще й працювати або навчатись. І до кінця дня, коли ви відкриваєте свій список справ, ви розумієте, що навіть половини його не виконали. І замість того, щоб це вас мотивувало, воно вас пригнічує. Чому так стається? Привіт! Мене звати Альона. Якщо ви вперше на моєму каналі, рада вас вітати. Зараз я навчаюся на психолога, тому на моєму каналі ви знайдете відео на різні психологічні тематики. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик догори, щоб бачити більше корисного контенту, а ми з вами їдемо далі. Як ми знаємо, люди часто можуть відчувати вигорання від навчання, від роботи, від свого життя. Але нещодавно у психологічному світі з'явилось таке поняття, як betterment burnout. І насправді українською цього поняття ви ще не знайдете, тому що воно нове. Betterment burnout я переклала так: вигорання через постійне самовдосконалення. Тому betterment burnout – це є стан втоми або тотального виснаження внаслідок того, що ви постійно саморозвиваєтесь. Насправді це звучить дивно, тому що кожна людина прагне ставати кращою версією себе. А чому це погано? Взагалі це не погано. Але є бувають такі моменти, коли людина настільки хоче саморозвиватись, що вона псує своє життя. Частіше всього, такі люди, коли відчувають betterment burnout, це виснаження, вони розуміють, що вони хочуть бути кращими у всіх сферах життя. Якщо ми подивимось на колесо балансу, воно зазвичай поділяється на 8 категорій, тому уявіть цих 8 категорій, і люди частіше всього хочуть бути супер-пупер найкращими у цих всіх 8 категорій. Звичайно, може їх бути менше, але це означає, що люди занадто багато покладають на себе. Вони хочуть знати все і дуже швидко, і дуже великих кількостях. Але ми не роботи, і ми цього зробити, на жаль, не зможемо. А давайте ще подумаємо про те, що призводить нас до цього. Далеко брати не будемо. Щодня, коли ми відкриваємо соцмережі, ми бачимо лише те, що люди хочуть нам показувати. Ви бачите, що кожен рухається вперед, і ви також цього хочете, свідомо або несвідомо.
В деяких моментах це може бути така токсична або токсичне бажання рухатись вперед. Я маю на увазі, коли дії реально не співвідносяться до вас. Якщо ви не з цієї сфери, але хочете бути краще в ній і покладаєте максимально багато зусиль без знань і навичок, результат буде не дуже якісний. Але є такі люди, що показують своє життя справжнє, але їх дуже мало. Тому таке токсичне середовище змушує нас планувати дуже багато і покладати на свої плечі дуже багато задач та цілей. Тому соціальний світ, соціальних мереж, я маю на увазі, він не дуже є класним прикладом для того, що нам варто брати у наше життя. Ви запитаєте мене, чому? По-перше, це вводить нас в стан стресу. По-друге, ми вимагаємо від себе дуже багато. По-третє, це приводить до перфекціонізму. І по-четверте, після цього всього ми відчуваємо тотальне виснаження і кажемо, що нас недостатньо. І знаєте, що найбільш печальне в цій ситуації? Те, що ми не отримуємо радість та позитив із процесу того, що ми робимо. Ми ставимо наші цілі вище самих себе, вище нашого життя. У нас є одна глобальна ціль – це зробити усі цілі, які ми запланували. Це і є суть взагалі betterment burnout. А давайте зараз я вам розповім, як за допомогою трьох причин зрозуміти, що саме ви страждаєте від цього феномену. І перша така причина – це можуть бути будь-які фізичні симптоми. Ви можете відчувати головний біль, швидке серцебиття, втому, виснаження, або коли ви зранку прокидаєтесь і не в змозі прокинутись, тому що у вас в голові список справ, які ви хочете зробити, і від цього ви відчуваєте напругу. Як кажуть усі, що наше тіло ніколи нам не дасть брехати, тому воно настільки вже виснажилось, що він у вас вводить в стан будь-яких хвороб. І ви кажете, та ні, це просто так захворіла. Але насправді цього такого немає. Ми можемо лише захворіти, коли реально є якісь справжні подразники. Коли їх немає і ми нічого знайти не можемо, то тут варто задуматись про наше психічне здоров'я. Друге – це емоційні показники. Уявіть, коли ви написали 20 або навіть 10 цілей на день, і в кінці дня ви дивитесь, що ви зробили 2, 3 або 4, то що ви будете відчувати? Дратівливість, смуток із-за того, що ви вирішили, що ви не дуже ефективні, продуктивні і взагалі класні. Ви можете відчувати депресію і, відповідно, стрес. Ви будете в дуже пригніченому стані, ви будете злі і роздратовані.
І коли ви відчуваєте ці емоції, то ви спершу запитайте себе, від чого я їх відчуваю? Якщо ви розумієте, що відчуваєте від того, що ви хочете покращуватись, а у вас не виходить в тому темпі, якому ви бажаєте, то це якраз є сигналом того, що ви рухаєтесь в неправильному напрямку. І третій показник – це поведінкові моделі. Уявіть, що ви маєте цілі там, де не задіяні інші люди. І коли вас запрошують кудись піти прогулятися або зустрітись, ви відмовляєте, тому що ви хочете якомога бути продуктивнішим для себе. Ви також можете уникати деяких речей, які є справді важливими для вас, тому що вам треба виконати певні задачі, ті, які саме ви поставили, і ви не впевнені в результаті та дієвості їх. Тому саме ці три показники можуть вказати вам, що ви рухаєтесь неправильно і що вам слід переглянути стиль вашого життя. А тепер давайте розберемось, чому ж це трапляється. Насправді я б виділила лише три причини, чому це трапляється. І перша з них – це ви не хочете потерпати невдачі. Я не знаю, чому у сучасному світі багато людей боїться невдач. Хоча я не можу сказати, що їх обожнюю, але для мене невдачі – це показник того, що це не спрацьовує, треба діяти інакше. Це мій досвід, і тепер я знаю, що наступного разу це буде недієвим і так робити не потрібно. Насправді ми і вчимося на своїх невдачах, ми вчимося на своїх помилках. Ви згадаєте, як в школі ви вчилися читати або писати. Ви зробили помилку, виправили себе або вас, і ви тепер знаєте, як правильно це робити. Навіть банальні речі, читання допомогло вам розвинути навичку того, що ви правильно читаєте, і ви також потерпали невдачі. Але чомусь у дорослому світі нам здається, що невдачі – це щось сороміцьке. Це сором для нас, ми ж такі безтолкові, ми не можемо це зробити. Це не так. Невдачі – це, по суті, і є успіх, це є прогрес. Без невдач ми не можемо рухатись далі. Будь-які помилки ведуть нас по правильному шляху, тому що там, де ви не робите помилки, ви, по суті, те знаєте, як робити, і просто стоїте на місці. Але чим далі ви йдете, тим глибше ви заходите з більшими проблемами, але ці проблеми можуть бути вирішені вами. Друга причина, яка є очевидною для мене, це соціальний тиск. Коли ви дивитесь навкруги, що я у свої 25 придбала машину, квартиру, з'їздила на Балі і такого типу, насправді це для мене не є пріоритетом в житті.
хвастатись іншим людям. Якщо ви це зробили, зробіть це тихенько і для себе. Да, це дуже великий, можна сказати, плюс, що ви у такому молодому віці змогли це зробити, і це класно. Я справді поважаю таких людей, але не треба хвастатись це усім і показувати це усім. Ви можете робити все у своєму темпі. Можливо, ви не хочете їхати на Балі, і це не ваше. Просто, може, ви хочете просто подорожувати по Європі або певну якусь країну, і це буде достатньо для вас. Соціальний тиск змушує нас робити дії, які насправді ми не хочемо робити. Він змушує нас рухатись туди, куди нам не місце. Ми розуміємо, що то не наше, і нам туди не потрібно рухатись, бо то не наше, і нас там ніхто не чекає. Завжди подумайте про те, що хочете ви, і тільки тоді робіть кроки. І третя причина – це культура досягнень. Щоб ми не дивились, скрізь люди можуть показати або розказати, що вони досягли. Інакше у нас відкладається в голові думка, якщо ми нічого не досягли, то ми програли. Ми програли це життя, життя не варте сенсу, але, можливо, ви сьогодні і виграли, коли тільки вийшли на вулицю і пройшли кілька кроків. І для вас це вже є перемогою. Ніколи не бійтесь робити маленькі кроки. Для когось досягнення придбати бізнес, а для когось відкрити бізнес. Це різні речі. Для когось досягнення прочитати 100 книг в рік, а для когось 5. І та людина, яка прочитала 5 книг, вона буде більше пишатися собою. Тому що та людина, яка прочитала 100, вона думає: о, я змогла 100, то чому я не змогла більше? Вона буде себе ще критикувати. Я не говорю про всіх людей, але деякі люди трапляються. Я ж не знаю насправді, як ваш мозок влаштований. Можливо, ви також думаєте про себе. А зараз я хочу вам розповісти, як я відчула на собі betterment burnout. Одного дня я прокидаюсь і думаю: Альона, ти нічого не варта. Ти в цьому житті нічого не досягла. Я ходжу з цією думкою день, два і думаю про те, що мої однолітки могли зробити, але не зробили. І потім на третій день я розумію, що я потрапила в пастку, тому що я порівнювала не тільки себе, але ще й моїх однолітків, тому що я думала, що вони ще також цього не зробили. І я не знаю, як я дійшла до того, що я просто вирішила, що справді в цьому житті нічого не досягла. Що я роблю? Я беру аркуш паперу і згадую усі свої 24 роки, що я досягла.
Я почала від найменшого до найбільшого. І коли я поглянула на цей реально величезний список, я здивувалася, наскільки я всього досягла. А потім я подивилася, що я знаю і вмію, коли інші цього не вміють. І думаю, ось твої сильні сторони, це тебе цікавить, тому чому ти вирішила, що ти в цьому світі нічого не досягла? Так, ти не відкрила компанію, але якби мене запитали, чи б я хотіла, я б сказала ні. Мене б запитали: Альона, а ти б хотіла подорожувати по Антарктиді? Я б сказала ні, тому що я маю тільки 3 країни, які я хочу відвідати на даний момент, і вони зовсім близько знаходяться біля України. Тобто деякі цілі для мене не є цілями, вони є чужими, і я не хочу їх приймати в моєму житті. Тому якщо ви вагаєтесь в собі, якщо ви хочете саморозвиватися, то не потрібно самознищуватись. Якщо ви розумієте, що ви потрапляєте в пастку самозвинувачення і того, що ви не досягли нічого, складіть список. Напишіть, візьміть аркуш А4 і напишіть все, що ви зробили. Ніколи не самознищуйте себе і ніколи не женіться за саморозвитком, як таким поняттям, що це щось дуже важливе в нашому житті. Ви тільки зрозумійте, в яких сферах життя ви хочете саморозвиватися і чому. Тому що без відповіді на питання чому ви не зрозумієте, чому це для вас важливо. А також, насправді, щастя ж то ж не з'являється. Коли ми себе знищуємо, ми не відчуваємо ні радості, ні позитиву, ні щастя, а просто кайфуєте від моменту і від процесу, що ви робите. Навіть 30 хвилин тієї справи в день, яку ви хочете зробити, це вже 30 хвилин. Це вже дуже великий показник. За 30 хвилин можна дуже багато чого встигнути. Тому не звинувачуйте себе. І якщо ви навіть потрапляли на таке поняття, як betterment, burnout, або відчували, що ви просто втомлюєтесь і вигораєте від саморозвитку, то напишіть ці ситуації у коментарях, і мені було б дуже цікаво прочитати про ваш досвід. І якщо ви додивились це відео аж до кінця, мені дуже сильно приємно, що ця інформація була цікавою для вас. Ви можете поставити пальчик догори та підписатися на мій канал. Це буде великою мотивацією для мене знімати та розповідати вам більше. А я вам бажаю гарного дня і до зустрічі у новому відео.